Мої вітання. Ви дивитесь черговий випуск Лозівської панорами. У ньому сьогодні піде мова про таке. Реформи медичної галузі. Вузлова лікарня готується до передачі з державної власності у комунальну. Найпростіші сховища облаштовуватимуться у підвалах багатоповерхівок. Мешканців буде проінформовано, в яких саме і хто за них відповідальний. Інтернет-шахрайство і телефонні шахраї. Міліція вчергове попереджує. У Лозовій вісім пар виявили бажання у День всіх закоханих поєднати свої долі. У цьому році зазнає змін відомча медицина. Лікарні виводять з-під контролю відомств та переводять на фінансування з бюджетів місцевих. Реформи медичної галузі торкнуться і вузлової лікарні нашого міста. Вона готується до передачі з державної власності у комунальну.
Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, всі заклади охорони здоров'я фінансуватимуться через державну субвенцію, яка буде надаватися місцевим бюджетам. Тому, згідно з низкою розпорядчих документів уряду, передбачається передача відомчих лікарень у власність громад на місцях. Заступник міського голови Олександр Неділько пояснював депутатам започатковану урядом повномасштабну реформу медичної галузі.
Ми даємо сьогодні згоду про прийняття, відповідне управлінське рішення після того, як будуть зібрані всі матеріали по всій державі, буде прийматися Міністерством інфраструктури, і тільки тоді ми будемо говорити про прийняття.
Депутатам запропонували зробити перший крок тривалої процедури передачі – дати принципову згоду на прийняття вузлової лікарні станції Лозова статутно-територіально-галузевого об'єднання «Південна залізниця» та її майна до комунальної власності. Депутат Дмитро Загребельний запропонував колегам питання відкласти, детальніше обговорити і взагалі перекласти відповідальність на городян, запитавши їхньої думки, бо вважає, лікарня буде тягарем у майбутньому.
Во сколько городу будет обходиться в год содержание узловой больницы? Самое главное еще к тому же, зачем она нужна, эта больница городу? Мы сейчас много говорим о публичности, об открытости. Давайте публично расскажем жителям города, зачем нужна эта больница, что в ней будет находиться для жителей, как станет лучше медицинское обслуживание. И потом спросим, готовы ли они доставать деньги из своего кармана и платить еще за одно здание.
Уважаемые коллеги, я считаю, что э, принимать ее нужно э, в государственную, в нашу муниципальную собственность, потому что э, согласно нового бюджета э, финансирование пока идет за государством.
У нас дуже багато нарікань на якість ліків, лікарів, бо у нас більшість мешканців міста їздять лікуватися в Харків, Е, бо чомусь наші місцеві лікарі не завжди справляються і не можуть діагностувати правильно. Може, це якась конкуренція у нас між лікарями з'явиться, і кожен лікарі будуть е, конкурувати хто за пацієнта. Я сподіваюся на це.
Розпочалася жвава дискусія та скоріше не фахова, а в площині емоцій. Здавалося, що депутати геть позабували, як місяць тому затвердили міський бюджет на поточний рік, зарахувавши до нього новий вид державної субвенції – медичну, яка і є, по суті, головним елементом нової моделі фінансування та початком реформ, зазначив міський голова. Фінансисти нагадали цифри – тридцять сім мільйонів гривень на утримання галузі медицини, в тому числі чотири на вузлову лікарню, отримає місто від держави. За свою пропозицію розгляд питання відкласти Дмитро Загребельний один і проголосував.
Финансирование государственное, процесс государственного уровня.
Сегодня финансирование есть, завтра финансирования не будет. Завтра за- закрывается школа одна, но больница открывается.
Но это мы по медицине, но это же проблема государства.
Да.
Есть э, в этом году ввели освітню медичну окрему субвенцію.
Это проблема города. Нужна, нужна, нужна ли, никто не объяснил, существует ли, что будет на четвертом этаже этой больницы, что будет на пятом этаже этой больницы.
Значит, пока просто брак информации. Или, или это принципиально?
Я еще раз сказал, все должно быть публично, должны людям объяснить. Мы берем эту больницу с какой целью? Что будет здесь?
Від голосування в цілому за рішення утримався депутат Олександр Мельник. Говорить, у реформи держави не вірить.
Во-первых, я железнодорожник, и как железнодорожник возникли много, некоторые сомнения по поводу первой этой реформы. Я просто не верю, что эти реформы благополучно пройдут. Э, Второе, ну, мне кажется, что ухудшится, м, ухудшится э, для железнодорожников э, обслуживание.
Складнощі має будь-який перехідний період, уникнути їх неможливо. Випереджати розвиток подій не будемо, будемо спостерігати та інформувати.
Черговий виток дискусій навколо муніципальної аптеки. Депутати вперто не бачать чи не хочуть бачити соціальний напрямок у діяльності закладу, відтак і підтримувати його фінансово.
Когда все заявляют о том, что идет оптимизация, мы людей э, в бюджетной сфере посылаем без в отпуска без оплаты заработной платы, сокращаем рабочие места, делаем оптимизацию. Я не понимаю, почему мы должны давать деньги на хозрасчетные предприятия.
Лише цей сегмент у роботі муніципальної аптеки вбачають окремі депутати головним. Фахівці нагадали їм про інший сегмент, інше завдання закладу.
Никто из операторов аптечных не захотел участвовать в обеспечении льготными препаратами этих контингентов населения.
Поэтому для этого, собственно, была и создана муниципальная аптека.
Цель этой аптеки – это обеспечение, социальное обеспечение наших слоев населения. Сегодня эта аптека обслуживает инвалидов, участников Великой Отечественной войны. Сегодня эта аптека обслуживает э, категорию населения, э, пострадавших от Чернобыльской аварии. Сегодня эта аптека обслуживает те бесплатные рецепты, порядка шести тысяч э, рецептов, которые были обслужены через эту аптеку. Данная аптека единственная в городе Лозовая, которая имеет социальную направленность.
Не единственная аптека, Александр. В городе, да.
Дійсно, аптека не єдина, та чомусь вони всі, не могла не проінформувати депутатів начальник управління праці та соцзахисту населення Ольга Феченко, відмовляються працювати з деякими категоріями городян.
У нас многие годы была налагоджена работа с аптекой сто сорок восемь по чернобыльским рецептам. Три года назад сто сорок восьмая аптека отказалась заключать с нами договора по льготному отпуску лекарств чернобыльцам. Как мы ни просили, мы выходили и на департамент здравоохранения, нет, отказалась.
Да.
Какую несет социальную направленность? Как она работает в этом направлении? Позиции?
Полностью весь, весь район на центральной районной аптеке.
В, в плане бесплатных?
Бесплатные рецепты, чернобыльцы, пятидесятипроцентные рецепты, льготный контингент, ветераны войны, ветераны труда, инвалиды.
А почему только район?
Плюс, плюс наркотики.
А почему только район?
Ну, только район заключил с нами договор.
А городяни, майже тринадцять тисяч пільговиків, ще у дві тисячі дванадцятому році отримали лише двадцять відсотків ліків за пільговими, безкоштовними рецептами, за державними програмами. Тому і було прийнято рішення депутатами міської ради про створення аптеки муніципальної, нагадав Сергій Степанов.
В две тысячи тринадцатом году мы вместе с вами э, создаем муниципальную аптеку, которой основное направление есть обеспечение лекарственными препаратами льготных слоев населения. Я еще раз подчеркиваю, в работе этой аптеки семьдесят процентов социальной направленности, тридцать процентов, но я боюсь, условно, хозяйственно-экономической. Но, естественно, это предприятие, которое, которое должно жить. Аптека создала девять рабочих мест, три э, аптечных пункта. По результатам две тысячи четырнадцатого года, Дмитрий Валерьевич, если не ошибаюсь, сработала прибыльно, прибыль составила сорок тысяч гривен. Подчеркиваю, в оборотных средствах аптеки в четырех аптечных пунктах на сегодня находится триста шестьдесят тысяч на триста шестьдесят тысяч лекарственных препаратов.
Керівник міста закликав депутатів на мить забути про політичні завдання, про політичні амбіції, а подумати про людей.
Заявите официально тем людям, которые нуждаются сегодня в бесплатном обеспечении, что этой аптеки не будет.
Мы заявим.
Вот и все.
Не, ну вы, конечно, заявите, но
Мы заявим.
Вот и все.
вы, вы заявите, что именно вы заявите?
Заявите. Заявите официально, что этой аптеке она не нужна.
Что вы заявите?
И, и скажите, пожалуйста, хоть одна коммерческая аптека, хоть одна коммерческая аптека возьмет на себя эту функцию или нет?
Что эти деньги, трансферы идут государственные, государственные трансферы идут на погашение? Александр Георгиевич, вы мне скажите, Трансферные трансферы идут на погашение вот этих вот лекарств?
Выгодно это
Не трансферы, а трансферты, это первое, я вас поправлю, а во второе не идут.
У підсумку при голосуванні за розподіл нерозподілених видатків бюджету були ті, хто проти, були ті, хто утримався. Більшістю ж голосів фінансування чотирьох медичних програм у обсязі двісті п'ятдесят тисяч гривень відкрито.
До п'ятниці на всіх лозівських багатоповерхівках житловики мають вивісити листівки з інформацією, де у разі військових дій жильці будинку зможуть переховуватися, контактну інформацію відповідальної за укриття особи. Всі ці дані стосуватимуться найпростіших сховищ, які облаштовуватимуться у підвалах багатоповерхівок. Таких по місту буде близько чотирьох десятків. Днями їх комісійно було обстежено, надано деякі доручення, надалі розроблюватимуться облікові картки для цих укриттів.
Обирали для укриттів підвали найглибші із двома виходами, переважно у п'ятиповерхівках або у будинках, зведених до кінця вісімдесятих років, розповідає головний інженер житлово-управляючої компанії Дмитро Стусенко. По мікрорайонах таких найпростіших сховищ у підпіллях буде близько тридцяти, у центральній частині міста – вісім. Чому менше? Бо у центрі і на Авилівці є спеціалізовані укриття, пояснюють житловики. Зараз і в них, і у підвалах багатоповерхівок наводять порядок. Щодо запасів води, наявності електрики, лавок, потрібну суму розрахували, але коштів поки немає.
Першочергова задача – це щоб не було сміття, не було там загрози для переміщення по цим підвальним приміщенням і освітлення. Це основні. От. І розрахунок є на воду, на цистерни, по оці чотири укриття, ті, що спеціалізовані, передбачені по кошторисному розрахунку, це півмільйона гривень. Це обладнати нарами, там, лавочками. Інформацію надали, але не знаю, кошти як будуть виділятися.
Вже на цьому тижні на кожній багатоповерхівці мають з'явитися листівки з інформацією про місце знаходження найближчого до будинку найпростішого укриття і відповідальну за нього особу. Друковані повідомлення житловики періодично будуть оновлювати, бо розуміють, що листівки зриватимуть. Жителів просять записати вказані в них адреси і телефони.
Якщо в цьому будинку укриття, то буде об'ява, що ваш там підвальне приміщення можливо використати як найпростіше укриття. Рядом стоящий будинок, на ньому буде об'ява, що найпростіше укриття знаходиться в такому-то будинку.
Інформація про всі найпростіші укриття, які є по місту, незабаром має з'явитися і на сайті Лозівської міськради, повідомив на сесії перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко.
У нас робота запланована до двадцятого лютого. Значить, вся інформація, яка буде зібрана, буде додатково вивішена на сайті міської ради і з конкретними адресами і кількістю людей, яких можна укрити.
Загалом двадцять чотири тисячі лозівчан можуть переховуватися у найпростіших укриттях в підвалах. Якщо брати усі сховища, які є по місту, у тому числі підприємств всіх форм власності, укрити в них можна більше п'ятдесят однієї тисячі людей.
Саме більше сховище – це Ковальського механічного заводу, там десять тисяч сімсот людей, Укрспецвагон дві тисячі людей, які можна укрити. В центральній частині у нас місто саме більше сховище – це юбі-, юбілейному, хоча воно як продавався цей об'єкт, не було зазначено як сховище. Тим не менше, ми відповідно з керівниками відпрацювали це питання, і в случаї, не дай Бог, надзвичайної ситуації відповідна особа назначена, і вона відкриє приміщення для того, щоб наші люди могли відповідно захиститися в даних спорудах.
Із керівниками підприємств про взаємодію спілкувалися на нарадах, робота триває.
Відремонтувати покрівлю над їхнім під'їздом мешканці тридцять першого будинку п'ятого мікрорайону просили на особистому прийомі Лозівського міського голову.
Когда идут дожди, когда идет снег тает, бегаю с кастрюльками, с тряпочками, чтобы не затопить четвертый этаж.
Жителі принесли із собою фотодокази. Пані Людмила розповідала, житловики пропонували їм фінансово долучитися до ремонту, придбати рубероїд, але для них, пенсіонерів, суми виходять непідйомні. До того ж, мешканці квартир нижніх поверхів не вважають проблему з покрівлею своєю і відмовляються допомагати. Комунальники зауважували, на сьогодні більше шістдесяти відсотків лозівських багатоповерхівок потребують капітального ремонту покрівель. Поточні, які робляться за рахунок квартплати, не дають належного ефекту. тридцять перший будинок п'ятого мікрорайону стоїть у черзі на капремонт, але у бюджеті цьогоріч передбачено кошти тільки для капремонтів О С Б Б. Тому, як варіант, мешканцям пропонували створювати у будинку об'єднання співвласників. Ознайомитися із роботою двадцяти діючих у Лозовій О С Б Б міський голова запропонував жителям. Відмінності вони побачать істотні. Щодо ремонту покрівлі мешканці погоджувалися. Сьогодні його проводити не сезон. До того, як потепліє, вони мають домовитися із житловиками і по можливості придбати хоча б частину рубероїду. Комунальникам міський голова доручив також розібратися із комунікаційним обладнанням, встановленим на дахах. Саме через нього, за твердженням жильців, протікають покрівлі. Першого разу не вдалося, спробували знову. В одному із попередніх випусків ми розповідали про спробу крадіжки каналізаційної труби у двадцятому будинку першого мікрорайону. Тоді невідомі розбили близько двадцяти метрів чавунної труби, напевне, щоб здати на металобрухт, але не встигли її винести. Житловики оперативно замість зруйнованих чавунних встановили пластикові труби. Пройшов тиждень, і під час перевірки було виявлено наслідки чергової спроби демонтажу каналізаційної труби. Намагаючись дістатись до чавунної, крадії розбили пластикову. Про випадок житловики одразу повідомили до міліції, а щоб стоки не бігли у підвал, вжили поки тимчасових заходів. За попередніми підрахунками, заміна вже пластикового трубопроводу обійдеться приблизно у тисячу гривень. Більше трьох тисяч гривень складала вартість робіт, проведених із заміни чавунного. Лозівські правоохоронці застерігають городян від інтернет-шахрайства. Вони наголошують, за цей рік зловмисники обдурили вже трьох лозівчан. Так, сорокадвохрічна мешканка Лозової, яка вирішила через інтернет придбати цифровий фотоапарат, перерахувала за нього тисячу вісімсот гривень, а покупку так і не дочекалася. Такі випадки за останні роки далеко не поодинокі, говорять правоохоронці, і додають, серед шахраїв трапляються не тільки продавці, а й покупці, які пропонують розрахуватися за покупку через банківську картку. Продавець, вставивши її до банкомату і набравши запропоновану шахраєм комбінацію, сам залишається без грошей, перерахувавши суму на картці таким чином на картку покупця-зловмисника.
Правоохоронці закликають лозівчан нікому не надавати дані своєї банківської картки. Радять краще завести спеціальну картку для розрахунків через інтернет, на якій не повинно бути зайвих коштів. Також, говорять правоохоронці, слід уникати продавців, які пропонують розрахуватися за товар наперед. Незважаючи на заклики працівників міліції не піддаватися на дії інших шахраїв, телефонних, лозівчани продовжують їм вірити. Нагадаємо, зловмисники, зателефонувавши на мобільний, представляються правоохоронцями і повідомляють потерпілим, що їхніх дітей чи інших родичів затримано за скоєння злочину. Аби залагодити ситуацію, пропонують перерахувати на банківський рахунок певну суму грошей, отримавши яку відключають телефон. У такий спосіб у городян шахраї виманили десятки тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають городян бути пильними і не довіряти таким дзвінкам, а одразу звертатися до міліції. п'ятнадцятого лютого в Україні вшановували учасників бойових дій на території інших держав. У Лозовій вранці неділі біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані пройшов мітинг. На захід прийшло чимало лозівчан, учасників війни в Афганістані, яка закінчилася двадцять шість років тому. Сквер майорів червоним від букетів та корзин із квітами. Лунали пісні про нелегку долю людей, які на тій війні втратили друзів, здоров'я чи життя. До присутніх із промовою звернувся заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько.
От имени Лозовского городского головы Степанова Сергея Федоровича, Лозовского городского совета, депутатов городского совета, разрешите пожелать, чтобы мы не знали больше войн, чтобы мы не знали, что такое горе. Мира вам и благополучия. С праздником!
Присутні згадали імена лозівчан, які загинули в Афганістані, поклали квіти до підніжжя пам'ятника. У Лозовій у День всіх закоханих поєднати свої долі виявили бажання дев'ять пар. Щоправда, одна в останній момент передумала і не з'явилася на реєстрацію шлюбу. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану повідомили, торік у День Святого Валентина весілля справляли тільки три пари. Цього року втричі більше. Можливо, тому що чотирнадцяте лютого цьогоріч припадає на суботу.
Альона з Михайлом стали тридцять першою парою, шлюб яких зареєстрували цього року у Лозовій. Молодята побралися без помпезності, втім у День Святого Валентина.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, День Святого Валентина, ваш шлюб зареєстровано.
Призначити весілля на чотирнадцяте лютого наречені вирішили вдвох.
Ну, как бы день такой хороший, понимаете. Как-то захотелось и нам расписаться.
День влюбленных.
День влюбленных.
У відділі реєстрації актів цивільного стану говорять, що вони нікому сьогодні не відмовили в реєстрації шлюбу. Всі дев'ять пар, які забажали побратися саме чотирнадцятого лютого, отримали таку можливість. Урочистості тривали упродовж більш ніж трьох годин.
Віднині оголошую вас чоловіком та дружиною, новою родиною нашої держави.
Незважаючи на тяжке становище в нашій країні, на те, що зараз дуже важко з економікою, але все-таки кохання є на першому місці. І люди звертаються для того, щоб вступити до шлюбу. Життя продовжується.
Молодята з Лозівщини, Близнюківщини, Дніпропетровщини, Ізюма та Харкова у День Святого Валентина вирішили стати на весільний рушник. Призначати весілля на чотирнадцяте лютого почали задовго, хтось за місяць, а хтось і за півроку.
Потому что день влюбленных, потому что мы любим друг друга. Поэтому и решили в этот день.
Ну, а я как с мужской стороны, чтобы не забыть, когда день свадьбы. <laughs> Ну, вообще, я очень люблю свою жену.
Вот решили жениться в этот день, соединить свои сердца.
День всех влюбленных. Пока немного волнения, конечно, есть, но счастье переполняет.
Празднично.
Взаимной любви самое главное в этот день.
Чтобы было все у нас хорошо.
Будем всю жизнь любить друг друга, да?
Да, любить друг друга, детей воспитывать.
Розлучень у День Святого Валентина у Лозовій не було. Відділ реєстрації у суботу, аби побратися, відвідали тільки закохані пари.
До Дня Святого Валентина Лозівський міський центр молоді влаштував святкову шоу-програму і запросив на неї закоханих лозівчан. Для глядачів заспівали молоді виконавці Лозової. Перед ними також виступили танцювальні колективи міста. Організатори свята провели серед присутніх вікторину, під час якої молодь відповідала на запитання ведучих. Вони стосувалися амурних справ. За правильні відповіді молодь отримувала сердечка, тому хто їх у себе нарахував найбільше, дістався ще й приз. Після цього відбулася конкурсна програма для закоханих. Пара-переможниця отримала пам'ятний приз.
Ми хотіли б якось нашу молодь розвантажити, розважити і все ж таки заакцентувати увагу на тому, що кохання існує, в нього потрібно вірити і насолоджуватись цим почуттям.
Святкові валентинки власними руками. Такі оригінальні вітальні листівки творча молодь Лозової цими днями виготовила під час майстер-класу у міському центрі молоді, аби потім їх подарувати своїй другій половинці. Учні та студенти робили валентинки з підручних матеріалів. Для цього використовували звичайний папір та різні прикраси. За виготовлення найгарнішої валентинки її автор отримав від організаторів майстер-класу сувенір.
День Валентина – это не лишний повод высказать людям свое отношение друг к другу. И вот мы сделали такой мастер-класс, чтобы молодежь могла своими руками изготовить поздравительные валентинки. Валентинки своими руками – это когда делаются, вкладывается душа, вкладывается настроение, вкладывается вся любовь. И это хороший способ показать свои чувства.
Кохання як у казці. Свято під такою назвою нещодавно відбулося у Лозівському автодорожньому технікумі з нагоди Дня Святого Валентина. За задумом автора сценарію, студентки училища культури і мистецтв Олени, учасники театралізованого дійства повинні були знайти принца для героїні казки. Студенти технікуму охоче погодилися взяти участь у концертно-розважальній програмі. Перед глядачами виступаючи співали пісні про кохання, танцювали, грали на музичних інструментах.
Концерт получился хорошо, благодаря, конечно же, нашему руководству, Ларисе Ивановне, которая помогала, благодаря Тягло Елене Николаевне, которая там помогала с этим всем справляться, благодаря ребятам в техникуме, они очень ответственные, Все, что скажешь, они с радостью берутся за дело, с радостью просто хотят помочь. Поэтому я бы не сказала, что было очень сложно. Самое главное – работа в коллективе. Поэтому в коллективе работалось хорошо. Значит, и мероприятие прошло успешно. Ну как сказали руководители, то все прошло успешно.
Дана робота стала дипломною для студентки. Наразі вихованці училища культури і мистецтв проходять практику і влаштовують по навчальних закладах міста, закладах культури цікаві заходи, присвячують їх українським традиціям, календарним датам, видатним діячам України. Практика триватиме до початку березня, так що лозівчани за цей час зможуть побачити багато цікавого, дізнатися багато нового на цих заходах, розрахованих як на дітей, так і на молодь. У п'ятницю в училищі культури для всіх випускників влаштовувався вечір зустрічі. За час існування навчального закладу відбулося вже двадцять випусків фахівців. Щоразу студенти училища намагаються бути оригінальними в організації даного заходу. Цього року сценарій, як свою дипломну роботу, готував Микита.
Показать студентам, насколько развивается культура, ну, в общем, студенческая жизнь в нашем училище. Мне очень помогали мои, мои коллеги, мой преподаватель. В основном без них бы этого всего не получилось бы у меня.
Но в этом году мы решили, что э, к нам якобы поступила заявка от выпускников, что у них произошла пропажа. Здесь они потеряли молодость, свой задор, свою непосредственность, свою юношескую любовь. И, наверное, все выпускники за этим сюда приходят.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. На все добре.